До пекельної вечері лишилося півгодини. Синя команда вже закінчила займатися заготовками. А на червоній кухні спалахнув скандал. Ганна Сергієнко помітила, що Іван Ломейко зіпсував крем для тирамісу, який готувала Ганна.
Я тебе просила это.
Успокойся.
Ты это делаешь.
Что?
Ну, если я делаю, чего ты? Я тебе попросила белки сбить.
Так я тебе сказал, Аня, иди сюда. Белки сяк.
Я, наверное, что-то делаю.
Під час панування повного матріархату в червоних Іван Ломейко наважився вперше заткнути рота лідеру Ганні Сергієнко.
Ань, хватит психи показывать. Я сейчас...
Что ты делаешь? Себя одеть.
Вы истерички, успокойтесь.
Так не... Психи пока...
Пароли.
А типа вы пароли.
Нет, я не порола.
Ага, конечно.
Везде срач, понимаете, а он, а, а ему, блин, да я не знаю, вот, вот я не знаю, он не просто не знает, как себе найти место. А работать хочет, как голодный в туалет.
Не витримавши такого напруження, Ганна йде з кухні в житлову зону. Підтримати та заспокоїти темпераментну одеситку поспішає Назар Гоменюк.
Успокойся.
Успокойся, какого
И что ты этими криками сделаешь?
Чего?
Ну вот именно, успокойся. Ты понимаешь, что ты себя заводишь? Что ты сейчас будешь вот такая вот бегать? Ты понимаешь?
И что?
Успокойся.
Мне нужны эти шефа.
Розбурхана Сергієнко повертається на кухню, але як тільки бачить Івана Ломейка, знову вибухає.
Я понимаю, что ты у нас, блин, самый умный, но не надо вот это вот.
Ой, я тоже понимаю, что ты у нас тоже самая умная, с красивым характером.
Если я что-то делаю, то не лезь, я отвечаю, да, я.
Я. Вот это я, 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 я. И что я?
Ничего.
Вот уж. Я плюнул и ушел. Пусть она делает, она у нас якала, пожалуйста, пусть якает дальше. Делайте сами.
Затримати Івана намагається Назар Гоменюк.
Легче всего, Вань.
Назарчик, ну давай ты хоть не будешь встревать, да? Хорошо?
Ну, дядь, успокойтесь, мочите. На четыре человека, ты подумай о работе.
Але добивається тільки того, що Іван просто йде з кухні.
Ты работаете втроем.
Ему надо же поставить, что он такой умный и красивый, понимаешь?
Ань, ты права, нема базара. Но будь умнее. Мозг ему после ужина.
Сварки та суперечки загрожують команді провалом на вечері. Чи зможуть червоні зібратися та нагодувати гостей ресторану? Або хтось з них назавжди покине пекельну кухню. Це вже п'ята вечеря в ресторані шефа. Кожного вечора сюди приходять гості, які хочуть повечеряти. Шеф вимагає від своїх кухарів професійної роботи, адже усі гості мають отримати якісну їжу, притаманну ресторану високого класу.
Прошлый ужин был испорчен, поэтому надеюсь, что сегодняшний ужин пройдет по-другому.
Ця вечеря вкрай важлива для Віти Костамахи. Дівчина прийшла на пекельну кухню довести рідним, які в неї не вірять, що вибір професії вона зробила правильний. Але поки Віта лише розчаровує шефа. Сьогодні вона або покаже хорошу роботу на вечері, або поїде додому ні з чим. Її подружка на проєкті Ліля Ромашкіна також поки не може довести свою теорію. Огрядні кухарі вміють моторно працювати на професійній кухні. Не виходить налаштуватися на роботу і в Назара Гоменюка. Парубок прийшов на пекельну кухню довести, що перемагати можна чесним шляхом, але поки що чесно лише програє. Дарвін сьогодні повністю провалився на випробуваннях. І ця вечеря – єдиний шанс довести шефові, що він такий професіонал і має залишитися в ресторані. Іван Ломейко, темна конячка, не приносить балів на випробуваннях, і зараз йому вкрай необхідно розкритися перед шефом, інакше пакуватиме валізи додому. Аби навчити своїх кухарів відповідальності за гостей, шеф вирішив, що сьогодні обидві кухні працюватимуть без сушефів Володимира і Жерома. Уперше керуватимуть кухнями самі учасники.
Сушеф на синей кухне Дарвин.
Так, шеф. Ніхто не був готовий на цій позиції. Раптом скаже Дарвін сушеф. Ну, то все, йдемо сушеф.
Отже, синьою кухнею сьогодні керуватиме Дарвін. Хто ж очолить червону?
Сушеф на красной кухне Иван.
Да, шеф.
Это была огромная неожиданность, что сегодня кого-то из нас поставят су-шефом.
Усі кухарі в ресторані шефа претендують на звання кращого шеф-кухаря країни. Дарвін та Іван першими спробують себе в ролі керівників кухні.
Вы знаете, что работа кухни зависит от того человека, который стоит здесь, на этой позиции, поэтому очень большая ответственность лежит на вас.
Як вони використають свою владу? Залишаться командними гравцями чи поставлять себе по той бік команди?
Ну, власть, она, допустим, на месте сушефа она присутствует. Но сегодня я сушефом, завтра кто-то другой сушефом станет. Так что, ну, тут э, корону одевать не стоит.
Обом командам залишається дізнатися свої наряди на вечерю.
Теперь по позициям. Красная команда. Холодный участок. Назар и Аня.
Да, шеф.
Ганна і Назар відповідатимуть за швидку видачу салатів. Це найлегша позиція на професійній кухні. І в Назара є всі шанси не провалитися поруч з лідером Сергієнко.
Гарниры. Наталья и Евгения.
Да, шеф.
Гарніри – найважча ділянка на професійній кухні. Відповідає за ризотто, пасту, гарніри до основних страв. Проте Наталія і Женя вже втретє стоять на цій ділянці, і вони добре розуміють, що робити.
Горячий участок Алексей Никитин.
Да, шеф.
Олексій сам працюватиме на важкій ділянці. Йому доведеться смажити печінку на салат, смажити гребінці і готувати основні страви.
Лешу там кинули одного, и они представляют, если бы меня поставили на мясо, я бы, ну, на горячий цех одну, я бы там все кони двинула, наверное.
Олексій Нікітін в червоній команді поки не зумів заявити про себе. Сьогодні в нього є така можливість стати героєм або провалитися і поїхати додому.
Вариантов два. Или показать, что я хороший, или показать, что я плохой.
Яка ж доля ділянки сьогодні чекають кухарів синьої команди?
Холодный участок. Леона и Анна.
Да, шеф!
За швидкість і якість видачі салатів відповідають Леона і Аня. Від того, як спрацюються дві домогосподарки, залежить старт всієї кухні. Але який працівник з Леони, знають не лише сині, а й суперники.
Вот все рабы, а я королева, понимаете? Как будто все нанялись на нее работать. Ну что это такое? Ну сколько можно уже?
На горячем участке Тимофей. Да, шеф.
На гарячому у синіх так само один кухар – Тимофій. Сьогодні йому не вдасться керувати кухарями і процесами. В нього море роботи на своїй ділянці.
И на гарнирах сладкая парочка. Ромашкина и Костомаха.
Да, да, шеф.
Новачки синьої команди Ліля і Віта працюватимуть на найважчій ділянці. Це їх шанс реабілітуватися за сьогоднішні провали. І якщо Віта вже працювала на цій ділянці,
Второй, это, наверное, или третий раз стою на гарнирах.
То для Лілі гарніри – це смертельний вирок.
Ромашкина, может, не ставить тебя на гарниры?
А?
А? Что ты так расстроилась-то?
Я не расстроилась.
Ліля вже двічі була в номінації, і кожна помилка сьогодні наблизить її до звільнення з ресторану.
Ну, Лиля и боялась гарниров.
Але боятися немає часу.
Сергей, открывайте пекельную кухню.
Дивіться далі. Битва характерів на пекельній кухні досягла піку.
Лиля, не сбивай.
Поехали!
Я не чую!
Тише, ребят!
Срочно мне на стол! Понятно?
Дарвін прибирає сильного конкурента Тимофія.
Тимофей, the fucking tonight is cold.
Дарвин, ну что такое?
Чому шеф хоче закрити пекельну кухню?
Я так сейчас начинаю сомневаться, что я смогу с вами кого бы то ни было накормить.
Хто залишить ресторан шефа сьогодні?
Мы все очень в шоке.
Шефу не жалко расставаться ни с кем из тех, кто есть сейчас.
Попереду п'ята вечеря в ресторані пекельного шефа. Хто не повернеться з цієї битви, дізнаємося вже скоро. Іван Ломейко вперше керуватиме командою, в якій сам довгий час не проявляв жодної ініціативи. Лише сьогодні на заготовках Ваня посварився з лідером Ганною.
Если я что-то делаю, то не лезь, я отвечаю.
Я. Вот это я, я, я.
Да, я.
Делайте сами.
Що зробить Іван, аби стати авторитетом для команди на вечері? Чи вдасться йому примусити колоритну одеситку Ганну слухатись його?
Он хочет показать свое «я».
Но ему еще рано это делать, потому что я еще у него как такового нет.
Ваня почувається упевнено на своєму новому місці су-шефа і звітує шефові про готовність кухні.
Готова красная кухня?
Да, шеф.
Все по всем позициям, все соусы, все готово.
Соус сейчас Вот, бернес доделывается.
То есть все остальное, все готово, вы готовы к отдаче?
там все да. Да, шеф.
Все хорошо.
Але асистент шефа Жером виявляє на червоній кухні неправильні заготовки. Стручкова квасоля переварена, вона вже не зелена, а дістається за все Івану.
Ты говоришь, все в порядке? А почему это здесь должно в таком виде быть? А ты говоришь, что все проконтролировал. Что я должен ходить носом вас тыкать? Не видно, что это другого цвета. Зеленого цвета должно быть.
Да, шеф.
Не менше проблем перед вечерею і на синій кухні. Заготовки на профітролі, що йдуть на десерт, більшого розміру, ніж треба.
А?
Тісто нормально, розмір трошки завеликий, але...
Но это меня не устраивает.
Тут есть поменьше.
Меня это не устраивает. Уноси профитроли от меня. Я не хочу видеть такие. Сейчас нет профитроли в этой команде.
Але це не всі проблеми синіх з десертами.
Кто приготовил это?
Груши варила я, пирог.
Ну, грушу ты отварила так, что она с мылом. Неужели ты не чувствуешь ни привкус порошка какого-то мыльного, рыбы, ничего не чувствуешь? Дарвин, пирога нет у тебя. Залили, у тебя пирога нет сегодня.
Отже, вечеря починається з проблемами на обох кухнях. А гості вже заповнили ресторан. тридцять чоловік вечерятимуть на синій кухні і тридцять на червоній. Але повечеряти гості зможуть лише в одному випадку, якщо шеф вважатиме страви ідеальними і випустить в зал.
Красная кухня, внимание.
Да, шеф.
Первый заказ читаю я, остальные все читает Иван. Ему отвечает «да, шеф». Это понятно?
Да, шеф.
Поехали.
Особливо їхати не вдається. У Назара одразу виникли проблеми з першим же замовленням. Він не може нарізати лосося на карпаччо.
Карпаччо з лосося – тонко нарізане філе лосося, яке приправляється оливковою олією та лимонним соком.
Аня.
Что? Я тебя слушаю.
Разлазится при крае.
Не режь так тонко, толще.
Смотри, крайне лезет. Кто его, кто его разделал?
Назар не може нарізати лосось на карпаччо. Риба розповзається. Він пішов за допомогою до сушефа Івана, але той послухав і не допоміг.
Смотри, дядь, край лезет. Вот видишь, что ты?
Резать надо по-другому.
Как?
Невже тепер, отримавши позицію сушефа, він не вважає себе членом команди?
Несмотря ни на, на то, что его поставили су-шефом, он не перестал быть членом нашей команды. Мне кажется, он тоже должен быть, был заинтересован был в том, чтобы мы все отдали.
Тихий донедавна Ваня Ломейко в ролі сушефа раптом показав голос і зуби.
Так, поехали! Нисуаз один, козий сыр один, гребешок один. Гарнир на гребешки где? Гребешки где? Мне чтоб тянуться.
Я его грохну.
Шеф! Да, шеф!
Он думает, что если он орет, то он классно руководит, понимаешь?
Замість підтримувати свою команду і допомагати їм видавати замовлення, Ваня робить все, аби шеф побачив, що він сушеф.
Но он в большей степени сбивал нас, прикрывая свою задницу, чем помогал нам, и все.
Ваня сегодня нам не помог.
Две минуты и переделываем полностью весь заказ.
Что, что нужно через две минуты?
Если сейчас не будет тунца, переделываем весь заказ. Переделываем полностью все. Два нисуаза, два печени, срочно мне на стол! Понятно?
Да, шеф!
Я устрою.
А на синій кухні солодка парочка на гарнірах Віта і Ліля не можуть запам'ятати замовлення і заплутують одна одну.
У нас сейчас один козий сыр, два нисуаза.
Два козий сыр.
А сейчас один козий сыр, а то второй заказ два. Вместе с гребешками. Дарвин.
Гребешки жарятся одновременно. Лиля, не сбивай, я тебя умоляю.
Гарніри – найважча ділянка. Зараз від дівчат чекають яйця пашот на салат нісуаз.
Давай це яйця пашот. Лиля.
Лиля, это единица. Яйца яйцам будут. Зайчик, не путай, пожалуйста. Надо как-то умещать.
Так это единица, они переварятся, зая.
Мы их сейчас вытянем.
Вы же сказали пять минут. Девочки мои красавицы.
Тимофій один стоїть на гарячому. Він смажить гребінці, смажить тунця на салат нісуаз і печінку на інший салат. Якщо Ліля й Віта не встигатимуть віддавати одночасно з ним козячий сир і яйця пашот, то і страви Тимофія охолонуть. А це означає, що всі салати з першого курсу доведеться переробляти. Адже в ресторані шефа замовлення на один стіл треба виносити одночасно.
Шеф.
Что?
Дивіться, яйця пашот.
Дарвін вважає, що Ліля і Віта переварили яйце пашот і просить шефа пересвідчитись.
А что тебе нравится?
Мені затверде, шеф, затверде, блін, затверде, як, як fucking кант.
Отже, яйця пашот на салат нісуаз треба варити нові.
Скільки часу на пашот?
Три минуты.
А Тимофій вже віддав тунця на цей же салат. І через те, що яйця переварюють, тунець охолов.
Тимофей.
Я.
The fucking тунець is cold.
По-русски.
Холодний тунець.
Так еще больше.
Давай, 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 Давай.
стоят. Да, ну что такое?
Тимофій сьогодні не може керувати кухнею, адже цим займається Дарвін, тому він просто спостерігає за дурдомом, який відбувається на синій кухні. Леона не довіряє сушефові Дарвіну і біжить сама прочитати замовлення.
Не лізай сюди, іди туди назад.
Вот у нас было написано.
Роби мене два карпаччо і два нісуа.
Ты сказал мне два нисуаза.
Ми вже давали, ми вже давали.
Мы не отдали.
Іди туди, іди назад. Дай з мене разом два карпаччо і два нісуа. Понятно?
Это понятно?
Да.
Я не чую! Леона! Я не чую тебе!
Да, да. Что? Ну не так было в заказе изначально, но что ты говоришь? Я из-за тебя теперь переделывать должна.
Shut up.
Тише, ребят, давайте спокойно. Пожалуйста.
Ліля і Віта припускаються дурних помилок на своїй ділянці.
Вита, вот это кто сломал?
Она и была сломана.
Как это была? А кто мешал ей ризотто?
Я мешала, но она была уже такая.
А чем надо мешать ризотто, я тебя спрашиваю?
Вот.
Че, а почему ты этим мешала?
Я мешала лук.
Я сейчас как дам вот этой штукой.
Мало того, що Віта мішала ризотто не дерев'яною ложкою, вона забула посмажити гриби.
Сколько минут, Вита, мы с Лилей варим ризотто?
двадцать минут.
А грибы когда будем жарить?
Сейчас.
Пропустим момент и все. Будете с твоим ризотто.
Ліля стала смажити гриби, але взяла не ту сковорідку.
Где ты жаришь грибы опять, а? Сколько раз говорить, грибы на черной стали жарятся. Все уже придумано до, до вас. Просто включите голову. Опять забыла, Лиля? Опять забыла? Забыла. Что? Забыла, понятно.
Шеф вже втомився щодня пояснювати цим горе-кухарям елементарні для роботи в його ресторані речі. І за проколи дівчат дістається Дарвіну.
А ты смотреть будешь, сушеф? Вита, если ризотто сняли с огня, его не крутит уже, его не вертит уже.
Не встиг шеф відвернутися, як Ліля знову псує страву. Вона постійно мішає гриби, і вони не встигають підсмажитися до золотавого кольору.
Скажи мне, ты в китайском ресторане работала? Что ты всю дру... сковородку? Положила, пожарила на одной стороне, перевернула. Ну что ты все время их мешаешь, эти грибы, а?
Дарвін не може налагодити комунікацію на кухні. Вся команда на нервах, і Тимофієві залишається заспокоювати колег.
Так, девоньки, давайте поспокойнее, пожалуйста.
Тимофій завжди координував роботу кухні зсередини. А сьогодні, коли це робить Дарвін, вся робота котиться під три чорти. А на червоній кухні Іван хоче загнати Олексія. Сушеф не зважає, що той один на гарячому фізично не встигає.
Что с горячим курсом?
Переделывают. Горячий курс, Леша.
Не начинал еще.
Почему?
Физически не успеваю. Конечно, меня кинули именно в пекло. Запара страшная.
Ну, реально одному тяжело это сделать и уследить и за печенью, и за гребешками.
Іван міг би поставити когось на допомогу Олексію, але він цього не зробив. І тепер гнів шефа за затримку гарячого курсу падає на Нікітіна.
Какие физические? Меня мало волнует твое физическое. Мне нужен горячий курс. Вы сказали, сколько минут? Что за начинается детский сад?
Начинаю.
Можно помочь, шеф?
Наталя Баннік сама визвалася допомагати Нікітіну, і шеф їй дозволяє.
Но Леша, правда, не успевал. У Леши, ну, Тяжело еще одному на процессе.
Проблеми з комунікацією на обох кухнях позначилися і на гостях. Більше години триває вечеря, а не всі отримали ще салати. Особистий критик ресторану шефа Дар'я Цивіна намагається згладити напруження між залом і кухнею.
У нас сегодня первый э, ужин в этом сезоне, когда оказались на позиции су-шефа наши же участники.
Мы расстроены и очень не удовлетворены.
Ну вот ребята очень долго ждали мяса. Знаете, голодные мужчины – это злые мужчины.
Червона кухня і без допомоги сушефа Івана намагається налагодити комунікацію і віддати замовлення гостям.
Два лосося, один рибай отдаем.
Шпинат, шпинат, ребята, надо шпинат. Тефлоновую сковороду поставьте, шпинат вон он стоит, подогрейте.
Так, шпинат готов. Что там пюре?
Пюре готово, пюре готово.
Наталья, молодец, давай, давай, я смотрю на тебя, молодец.
Шеф бачить, що Наталя встигає і допомагати Олексію на гарячому, і працювати на своєму курсі гарніри. Він хвалить моторну дівчину.
Конечно, я очень довольна, что шеф сказал молодец. Ну, молодец.
А на синій кухні комунікація повністю відсутня. Тимофій втратив будь-яку надію домовитися з гарнірами. Як йому віддавати гаряче одночасно з гарнірами, коли Віта не може назвати час?
Смотри, у меня два ризотто на подходе, вторые тоже.
На подходе время называй, подход мне не, не интересен.
<laughs> Минут десять.
Пять, А, ну, Я за это время спалить успею.
Минут десять. хватит, хватит, хватит.
Віта і Ліля не можуть розібратись на своїй ділянці. Одна ще не досмажила гриби на різотто, а інша поклала їх у страву. Ризотто з сирими грибами дівчата підсунули Дарвіну.
Чего вы не говорите? Вы сейчас его подставили опять. Сейчас вот что делать с этим ризотто? Ему нужно две порции ризотто и одно каре.
Давай вот это, Вита. Давай
Подожди.
Дай следующее ризотто. Чтобы мы отдали, а мы то перейдем.
А теперь мы будем ждать со вторым курсом.
Ничего, давай заказ отдадим.
Тимофій віддав каре ягняти, а гарнір до нього, картопля Рості, не готовий. Якщо Віта і Ліля не встигнуть, м'ясо піде в смітник.
Рості – різновид дерунів.
Давай, дівчата, гарнір, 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 перед цим м'ясо.
Даем, даем, Дарвин. Сколько надо рости? Рости два, надо?
два Давай, давай, давай.
Пока один, сейчас второй подогреваю.
Тим часом синя кухня віддала всі салати. І Тимофій підказує Дарвіну, які процеси підсилити, адже Леона і Аня вже звільнилися.
Дарвин, Леону перестав, пусть десерты подготавливает. Уже третий курс скоро может піти, а...
Леона зараз закінчить, Леон.
Я знаю, что я просто ему говорю, понимаешь? Бо він увлекся своей ролью, братуха, и потерял контроль.
Аня Андрієнко сама стала допомагати Тимофію на гарячому. Вчора йому довелося номінувати Аню. Зараз Тимофій відчуває відповідальність за дівчину і, користуючись моментом, ділиться з Анею своїм досвідом роботи з м'ясом.
Давай попереворачиваю.
Сейчас, Занька, я, я сейчас попробую. Ты вот эти ребра переворачивай. Я скажу, когда смотришь, вот так вот, смотри, поднимаешь.
И по бокам, да?
Нет, есть корочка. Видишь, уже есть, да? Значит, ставишь вот так. Вот здесь есть корочка, еще нету.
Да.
Оставляешь.
А на червоній продовжує кричати Іван Ломейко.
Соус давай, Назар!
Секунду, подожди, дай посмотрю, что со стейком.
Ну куда ты его ложкой колупаешь?
Не, я не колупаю.
Іван знає, що Назар може наробити помилок, якщо на нього кричать. Але, схоже, Іван цього і хоче. Ставши сушефом, він прибирає конкурентів.
Назар, что это за хлам? Куда, что ты соусом бегаешь? Что ты Да ты его сейчас перетянешь.
Потому что его надо Тяну, все нормально.
Ну, Назар, возьми, каре пожарь. Что? Каре становись жарить. У тебя на следующий заказ.
Да уже буду
Раз каре, лосось два.
Давай, два лосося я жарю.
Что Ты стоишь так страдаешь? У тебя сковородка холодная, поставь ее нормально.
Где она холодная? Она нормальная. Дымит.
Назар, не спорь.
Успокойся, Назар, я тебя прошу.
Усі дівчата просять Назара заспокоїтись.
Знаете, это как слабого в коллективе и на кого орать, там, на кого можно вызвериться, только на Назара.
Дурдом на обох кухнях триває вже більше двох годин. Можливо, шеф іще спостерігав за цим шоу, якби не гості його ресторану.
Скажите, мы уже два часа ждем.
А что вы заказали?
Мы заказали салаты, и я хочу сказать, что, во-первых, сначала принесли салаты не готовые. Теперь мы ждем еще полтора часа и ждем ягненка, и его так и нет. Я сейчас готова расплакаться у вас здесь.
Я сейчас-
Незадоволення гостей ресторану стало для шефа останньою краплею.
Красная кухня построилась. Сегодня достаточно накосячили, поэтому красная кухня закрыта.
Да.
Убираем кухню.
Така ж доля спіткала і синю кухню. Вони за дві з половиною години також не видали гостям гарячих страв.
Синяя кухня построилась. Сначала гарниры ждали, непонятно сколько спорила. Эти две курицы сегодня выступили по полной программе. Все, это последняя капля. Времени делать, переделывать нету. Синяя кухня закрыта. Убираем все.
Це найжахливіша вечеря в ресторані шефа. На обох кухнях не було комунікації. Кухарі не слухали один одного і через це страви не могли віддавати разом. У провалі вечері обидві команди звинувачують своїх сушефів Дарвіна та Івана.
Нема, нема і робиться. Какого он орет, непонятно. Он сам не может понять, что надо давать, с чем надо давать, куда.
Срочно мне на стол! Понятно?
Просто показать в роль, себя в роли сушефа, что он такой классный, как он может командовать.
Шеф!
Если бы он был бы в команде, ну именно как повар, а не как э, кричащий человек, было бы больше толку.
Я не чую! Леона!
Откровенно скажу, что мне Дарвин в роли сушефа совершенно не понравился. Он постоянно орал, он ничего не объяснял.
Я делаю, несу!
Крик и хлопанье, игра большого шефа – это все понты.
Нам было тяжело его понять, потому что он многое не мог прочитать в силу незнания языка.